Добрий ранок, слава Ісусу Христу.
Алілуя.
8 жовтня, 5 градусів тепла.
Ми в горах.
Ми в горах, грибників нема,
Ні, жодної машини немає.
тільки ми одні і то всі гриби наші. І так не густо, але вже там щось пару штук знайшов. І отут цього побачив. Оцього вже мусив вам показати. Це ж минулий тиждень був сніг. У грибників була трошки перерва, ну не у всіх, але у нас точно. То ми вже нарешті. О! Всі. Два. Два. Людмила пішла нижче трохи. А я забіг подивитися, чи тут щось є. Ну, виглядає, що є. Минулого року ми, точніше позаминулого, була дуже схожа така ситуація з погодою, з снігом. Ми після снігопаду приїхали, то ми тут так нагатили, а грибників вже не було. І сьогодні нема. Ну, є десь, може, там по одному, по два. Ну, не так, не масово. Так, шукаю. Щось таке, ніби білий. Ніби білий. О, гарний, молодий, чистенький, супер. Супер гарний гриб. Ну, їх так тут небагато, де-не-де. Де-не-де. Провідав місце. Я тут минулий раз знайшов кілька штук. Хтось тут був переді мною, бачу. Дивіться, що тут росте. Це ще таке. Ось такі два гарбуза. Угу. Не відпускають його ялинки. Два таких гарнюки.
Вже ми трохи походили. Я знайшла одного. І вже досить довго йдемо, немає нічого. І тут я його побачила. Подарунок. Подарунок. Дуже гарний. Так. Ось дивіться. Майже перший, бо я один вже знайшла. Маленький. А це перший сьогодні. Є.
Дуже багато інформації про те, що в низинних лісах Море грибів. І всі грибники кинулися туди. А ми хочемо високі гори. Нам подобаються високі гори. Оці от високогірні жителі. Десь тут ще одного бачу. А того вже догризли. Нога тільки ціла. А тут маленький вже зігнив. Ну і цей один. Але ще треба дивитися, бо ще може бути. Тут таке місце плодовите. О, він такий глибоко. О, такі от два. Ще одного маленького бачу. Ставлю їх разом всіх родичів. У нас ще тут трошки щось є. Там ще Людмила щось знайшла. Дивлюся, тут ще треба добре дивитися, бо тут вони так непомітно сидять. Так, йду ще далі. Тут ще одне містечко таке цікаве. І тут завжди якісь такі з світлою головою і з грубими ногами. Дуже люблять під деревами сидіти. Цьому вже капець, цьому також. А цих два ще, мабуть, нормально. Там один, це другий. О, такий. Трішки обкусаний. А цей ще більше обкусаний. А це може все. Один з цього всього. З трьох один. Поки більше не бачу. Знайшов маленького, стою, стругаю. І бачу за 2 метри щось таке гарненьке дуже. О, дивіться, як він тут примостився. О, а нога. <laughs> Дуже лесний такий. О. Відправила мене Людмила кудись туди далеко. А я йду а по дорозі. О, такий. Так що якщо ви щось бачите, навіть далеко схоже на білого гриба, йдіть і ви обов'язково по дорозі знайдете білого гриба. А я йду далі. Чудернацької форми білий гриб. Такий цікавий.
Ціленький, ціленький осінній високогірний білячок. Бачу дуже серйозного гриба. О, явно не вчорашній. Ну. Ого, ще щось там тримається купи. Зараз глянемо. Що ми бачимо?
Маю камінчик.
Ми вже так зібралися.
Великий і ще один.
Тут великий та і цей. Є гриби підберезовики, а є підкамінники. Бачите, що він робить? Попхав такого камінця. О, цілий. Що ж треба?
Це вже навіть не треба рухати.
Це вже можна не рухати.
Так.
Ей, може все. А цей, дивися, він ще білий знизу.
О, ого.
Ти його знайшла, ти його і чисть. Дивлячись на снігопад, і те, що гриби в основному внизу. Є грибники, які ходять тільки поверху. І вони тут були в неділю. Почистили все дуже ретельно. Нам вже тут самі тільки залишки. Ось такого кривульку знайшов. Поки грибів нема, історію свіжу розкажу. Неділю жінка в церкві у нас свідчила за свою родичку, яка живе в Ізраїлі, який весною цього року діагностували рак 4-ї ступені з метастазами. Десь вона там почула, як лікарі між собою говорять, що вона безнадійна. Ну, якимось чином це наша сестра з церкви знала цю всю історію. Списалася, там щось дзвонилася з нею. І вислала їй голосове, ми вислали голосове повідомлення з молитвою, Людмила молилася. І та жінка прийняла рішення для себе, що вона буде жити, що вона не помре. Хоча 4-та ступінь, ті всі хіміотерапії результатів не давали. І Вона вирішила стояти. Вона прийняла Ісуса Христа, почала слухати проповіді наші, читати Новий Заповіт, пішла додому. І навіть якщо важко було, вона все рівно чимось займалася, щоб не думати тільки про болячку. Щось там по хазяйству робила, пекла пиріжки, співала, молилася. І десь от недавно вона проходила чергову перевірку. Лікарі були дуже здивовані. Вони не виявили метастазів, а пухлина в 2 рази зменшилася. Ну і один з них сказав, що треба оперувати, а інший сказав, що не треба, бо і так пухлина зменшилася, тобто є хороша тенденція. І алілуя. Ну і ось вам приклад свіжий, що робить віра, що робить молитва, що робить Слово Боже, яка в цьому сила. Але, ще раз нагадую, ця жінка прийняла рішення. Це не тільки те, що ми помолилися, це те, що ця сестра її підтримувала, та яка з нашої церкви. Вона висилала їй там посилання з проповідями, підбадьорювала. Ну і та слухала регулярно. Слухала, стояла в вірі, не піддавалася на тиск емоцій, людей, лікарів, симптомів. Стояла, просто вирішила жити. І слава Ісусу. По тих всіх хащах, завалах. Все так чистенько, грибів не видно ніде. Став, чекаю на Людмилу. І тут такий крутий гриб. Мені здається, два. Два. Здається, три. Гриб класний. О, четвертий тут. Землі. Це. А це моховик. Ага. Ну то от два. Два крутих гриба. <laughs> Алілуя. Людмила чистить.
Ціленький.
І тут вона побачила ще одного грибулька маленького. Метрів за 10 побачив, навіть більше. Думаю, треба йти глянути. Тут до гори.
А це таки він. О, і такий гарненький, свіженький. Гриби — це штука спортивна, особливо гірські, особливо високо в горах. Але нам це подобається. Може, ми не так багато збираємо, тим більше там зараз внизу сам жнива косять по 30 кг. Але ми назбирали трохи, записали кіно і поділилися з вами. І крім того, в нас оригінальний контент, тому що більше ніхто з грибників не пропонує молитву за зцілення. А ми це робимо. Ми робимо це вже багато років. Бачили тисячі і тисячі чудес. І слава Богу, люди зціляються по телефону, по молитві, через передачі, там також молитва. І зараз я за вас помолюся, поки я тут шукаю гриби, Людмила десь трошки нижче. А я тут піднявся трошки вище. Друзі, якщо хтось має потребу в зціленні, кладіть руку на хворе місце. Незалежно від того, який там у вас діагноз, зціляє Ісус. Для нього немає надто складних випадків. Таточку, хай сходить твоя зціляюча сила на кожного, хто приймає слова цієї молитви. І хай зникають пухлини, тромби, аденоми, фіброаденоми, кісти, мастопатія, виразки всякі, шкірні всякі екземи, псоріази. І це все забирається геть, діабет, всяка інша алергія, артрити. Хай припиняються, хай відновлюється нервова система, імунітет. Мир хай приходить, хай зникає депресія, панічні атаки, психічні розлади, аутизм в тому числі, гіперактивність, затримка розвитку у дітей хай припиняється, хай починається нормальний розвиток в ім'я Ісуса. Хай приходить наповнення силою Божою, відновлюється слух, зір, травлення, органи дітородні хай відновлюються.
Переламані кістки хай зціляються. Судини пошкоджені хай відновлюються. Варикоз, геморой нехай зникає. Хай нормально функціонує серце, підшлункова залоза, гормональні процеси, наповнення Божим Духом, радістю, миром. В ім'я Ісуса, всяка неміч, всяка хвороба, всякі поранення, вогнепальні, опіки хай зникають, хай це все гарно загоюється, відновлюється. Наслідки контузії хай зникають. В ім'я Ісуса, посттравматичний синдром хай припиняється. Залежність медикаментозна, наркотична, алкогольна хай припиняється. Нормалізується апетит, вага, хай відновлюються всі хімічні процеси в тілі. Радість і мир хай приходить. Алілуя. Алілуя. Зціляйтеся, перевіряйте себе. Хребет нехай зціляється, грижі всякі хай зникають, в тому числі міжхребцеві. Наповнюйтеся силою Божою, радістю і миром. Амінь. Основне, правильний напрямок вибрати. І тут зразу не було, не було, є. Три штуки бачу. Чотири. Два, три. Ходи, витягуй. Угу. Четвертий.
Є.
Ноги <laughs> знайшли. Ну, поляна нас порадувала.
Так. 4 бачу. Ну, цей вже точно ні.
Це вже гнилий.
Ну, давай. Цей суперський. Ой, відірвала нога.
Нога пішла.
Відірвала ногу. І тут два. О, цей твердий такий. Є.
Угу. О, гарні такі.
Гарний.
Ага. Фінальні. <laughs> Ще може не фінальні кадри, ну вже одні з.
Дивіться, що я знайшла. Тут був десь якийсь дуже великий звір, що з'їв цілого гриба, покусав його.
Ось, і нога тверда, грибака нема, а це такий гризок стояв, а тут біля нього ще. Але це вже цілий. Супер.
Бачу, <laughs> здалека бачу гриба. Він такий файний. Торчить так гарно. Є. Отакий. Там Людмила знайшла два. А я тут побачив здалека. Побачив його, прийшов. Ну ось, дорогоцінні друзі, ми вже завершили наш маршрут майже. Ще трошки нам до автомобіля. Гарно ми походили. Я думаю, що кілометрів 12 у нас буде сьогодні. Такий хороший у нас був спортивний день.
Ось такий серйозний <laughs> спорт.
Серйозний. Не просто сьогодні чимось було ходити. Грибів небагато, я думаю, що їх в неділю гарно почистили.
Ще не встигли вирости, малих мало.
Так що, так, їдьте десь внизи, якщо хочете грибів більше збирати, то десь по низах. Ну, а ми хочемо більше поганяти, напевно. Зараз поїдемо роздавати гриби додому. Тому що ми їх так не дуже їмо, більше роздаємо.
Ще наїлись. <laughs>
Божих вам благословінь. Читайте Біблію, особливо Новий Заповіт, тому що в ньому дорога до вашого спасіння. Ви там знайдете Ісуса Христа, а Він приведе вас в Едемський сад.
Амінь.
Божих благословінь. З Богом.